Всім доброго дня, бажаю міцного здоров'я. Це найголовніше, миру, злагоди та благодаті. Про що я хочу сказати? Я думаю, всі вже знають через засоби масової інформації це вже пройшло. Це про те, що Подоляка сказав, що вони були не готові підривати мости. Що я можу сказати з приводу цієї ситуації? Дивіться, розумієте, вони оцінили мости, там дороги чи ще щось. Навіть сам Зеленський признався, що вони з осені ще знали, що буде наступ. Але чи були зроблені укріпрайони, окопи, заміновані місця зі сторони Білорусії? Навпаки, було навіть розмінування, да, території. Це вже всі ми знаємо. Вони не були готові підривати мости. Скажіть мені, будь ласка, українці, ви розумієте, як вони цінять ваших близьких, родичів, вашої родини, всіх тих дітей, які загинули? Ви розумієте, наскільки вони цінять ваше життя? Вони їх оцінили в якісь мости. В самому Маріуполі 87 тисяч офіційно. А по неофіційним даним кількість, я думаю, набагато більша. І в інших містах. Розумієте? Вони не готувалися за весь цей час, починаючи з осені. Бліндажі не протитанкові рови не викопані. Ви розумієте? Їм було байдуже, оскільки їм ваше життя не потрібно, їм байдуже на вас. Любі мої українці, та й взагалі люди здравомислящі, прошу вас взяти листочок бумаги і виписати туди всіх чиновників, всіх депутатів, міністрів, особливо депутатів, міністрів, кабінет міністрів виписати, да, туди, виписати з органів місцевого самоврядування чиновників, які ви вважаєте, що вони є зрадниками. Да? Є ще такі чиновники, да, у нас, які зараз війна, а вони там фотосесії роблять. Да? Це товариш Кім у нас, да, робив був фотосесії там, то есть, я хочу, щоб ви там всяких люсь позаписували в той список, тобто виписали всіх депутатів. Чому всіх? Оскільки жоден депутат, розумієте, не виступив про те, що починаючи з осені, не виступив про необхідність готуватися, про це повномасштабне якесь вторгнення, розумієте? Вони потікали, свої сім'ї повивозили, гроші і все решта, розумієте, статки. Тому випишіть всіх своїх чиновників, щоб ви наступного разу не зробили помилки. Випишіть їх всіх, всіх колишніх, теперішніх, розумієте, всіх, хто є заступниками, всіх, хто є, на вашу думку, є зрадниками, а я думаю, наша влада зараз вся себе дискредитувала, абсолютно вся. Вона намагається якби виставити себе в такому світлому, якби, в світлій стороні, да, там, але ні. Ви зробили вже помилки, і помилки – це людське життя, які вже не повернути. Тому я прошу, не зробіть помилок на наступні вибори. Не треба таких більше обирати. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, якщо вам подобається відео. Подивіться попередні відео мої, а також підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі та поширюйте, якщо цікаво. Дякую, до нових зустрічей.